Одне. Я вітаю єврейську громаду України та усіх євреїв світу з Ханукою. Ті, кого було менше, перемогли тих, кого було більше. Світло перемогло темряву. Так буде і цього разу. Хаг Ханука Самеах. Слава Україні! Бажаю
כדי דער איד זאל צוזאמען מיט זיין גוף און מיט זיין נשמה מאכן דערפון א ליכטיג א ליכט אין דעם גאנצן ארום, און ווי דער דין ביי חנוכה איז ניט נאר מאכן ליכטיג ביי זיך אין הויז.
Зі святом Хануки!
І перший свечки. Міша? Давай. О! <laughs> Хочу сказати слова подяки всім учасникам цієї церемонії. Пригощайтесь традиційними, традиційними ханукальними пончиками. Вони найсмачніші. Це ще одна чудо Хануки. Сейчас, Виталий. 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 Виталий, что есть? Виталий, Виталий, пожалуйста. Виталий.